І головна інтрига цього вечора – політичне шоу на один плюс один «Право на владу». Воно традиційно розпочнеться о двадцять другій тридцять, а от хто цього разу ризикне пройти телелюстрацію – це секрет, як, власне, і те, під чий голос політики, які виборюють своє право на владу, дадуть обіцянку очиститися. За лаштунками працює Маргарита Ситник. Рито, вечір добрий. Чи вже відомо, хто стане учасником цього шоу і які теми будуть обговорювати?
Наталю, камери вже налаштовані і гості у дорозі. До третього ефіру програми «Право на владу» вже все готове. Сьогодні теми, як завжди, надзвичайно актуальні і найсвіжіші. Це програма, запропонована президентом, програма реформ «Стратегія двадцять двадцять». Політики говоритимуть про те, чи можливо Україні за п'ять років досягнути європейських стандартів життя і чи важкою буде ця дорога України до Європи. І ще одна тема – люстрація, не менш актуальна і дискутивна. А от хто саме говоритиме на цю тему, знає ведучий. До речі, його ім'я невідоме, але він про політиків знає усе. Отже, пане ведучий, вам слово. Кого запросили сьогодні до студії?
Я вітаю всіх глядачів. Сьогодні о двадцять другій тридцять будемо допитувати міністра юстиції Павла Петренка, голову люстраційного комітету Єгора Соболєва, лідера партії «Сильна Україна» Сергія Тігіпка і заступника глави адміністрації президента Дмитра Шимківа. Я розраховую на їхню відвертість.
Усі глядачі розраховують на їхню відвертість. Шоу буде дискутивним і цікавим. До речі, жоден з політиків не має впливу на нашого ведучого, а от глядачі мають дуже важливе значення. Саме їм обрати, хто е, з політиків їде, е, має право на владу. Вони можуть голосувати або на сайті програми, або телефоном. Вже за дві години о двадцять другій тридцять шоу «Право на владу» е, стартує на телеканалі один плюс один. Наталю.
Дякую, Рито. Я розраховую на їхню присутність. Спасибі. Вже за дві години, о двадцять другій тридцять, ток-шоу «Право на владу», щоб знати, кого в неї пускати, а кого ні.